Всім привіт! Вітаю на каналі Профіцентр. Мене звати Віктор. Повертаємося до теми пароочищувачів. І ми фактично маємо тепер перед собою весь асортимент пароочищувачів Karcher. Майже весь. Одна топова модель, зараз тут для неї нема місця на цьому маленькому столі. До неї повернемося трошки пізніше. Що ми бачимо перед собою? ес сі один, Karcher ес сі два, Karcher ес сі три, ес сі чотири і ес сі чотири Iron. Всі вони мають примітку преміум. У Karcher примітка преміум, по-перше, означає дизайн. Вони є в гарному білому кольорі. Якщо є не преміум, це тоді жовтий колір. Ще примітка преміум означає, що вони мають завжди топову комплектацію. Якщо ми беремо ес сі три, то ми отримуємо топову комплектацію серед всіх інших трійок, які не мають примітки преміум. Дивимося підряд їх і суттєві відмінності, тому що постає часто питання, а чому цей пароочисник маленький, легенький, відповідно дешевший, ніж четвірочка із праскою? Яка між ними відмінність? Принципова конструктивна відмінність і ефект прибирання. Найбільша відмінність насправді полягає ось у цьому вентилі. ес сі один і ес сі два мають бак, де в нас кипить вода. Фактично котел для води. Куди ми за допомогою лійки, або його можна піднести до крана, наливаємо воду і закручуємо відповідним вентилем. Треба досить довго крутити. Пароочисник перетворює воду на пару, і за допомогою пари під тиском ми прибираємо. Але далі починається найцікавіше. Коли у нас закінчується вода, що ми робимо? Ми, звичайно, хочемо долити ще води, щоб продовжити прибирання. Але апарати, в яких ми цей вентиль відкручуємо, не дозволяють його відкрутити, коли котел знаходиться під тиском. Тобто там вже нема води, звідти вже пара не йде, але там все ще є тиск, який, тиск і температура висока, який е, з метою безпеки, тут у нас є такий значок, обережно, горяча пара.
І фактично оцей вентиль запобігає, що якимось чином ця гаряча пара під тиском може піти вверх і може пошкодити руки чи обличчя. Тому це є дуже класний запобіжний механізм, і ми можемо його відкрутити тільки тоді, коли котел остив. А маленький апарат це може бути п'ятнадцять-двадцять хвилин, великий апарат швидше двадцять хвилин, може двадцять п'ять. Тобто це, в це, в цьому проміжку ви не можете долити нову порцію води до прибирання. Ми чекаємо, коли воно вистине, потім можемо відкрутити і долити воду. Відповідно, в маленькому бакові маємо двісті мілілітрів води, тут маємо майже літр води і можемо оперувати із цими, із цим об'ємом води. І, відповідно, чекати, коли вистине, і доливати нову воду. Ми маємо, значить, починаючи із ес сі три, у нас оцей, оце чекання вже відсутнє. Річ у тому, що <clears throat> тут ми доливаємо воду просто зверху, ось оцей отвір. І, до речі, в ес сі три є дуже класний картридж, він запобігає накипу. Коли вода перетворюється в пару, там, відповідно, є тиск, і в залежності від того, чи у воді багато твердих частинок, тобто, е, просто кажуть, чи тверда, чи м'яка вода. Якщо вода тверда, то, відповідно, накипи утворюються в таких котлах швидше. Такий фільтр зм'якчує, зм'якчує максимально воду і накипи не утворюються. Він стоїть прямо при вході. Ми додаємо воду. Вода проходить через цей фільтр пом'якшення і вже попадає в сам апарат, в сам котел, не утворюючи ніколи накипів. І так само з цим апаратом ми, коли почали прибирання, незалежно від того, чи це є велика площа, чи це є маленька площа, ми можемо собі змінити плани прибирання, коли ми хочемо. Хотіли щось зробити одне невелике, потім психанули і вирішили прибрати цілу квартиру, захотіли потім е, мити вікна, потім захотіли прибирати підлогу. І, відповідно, тут можемо працювати без зупинки. Виділили собі, не знаю, там півгодини чи годину для прибирання, просто доливаємо воду, маємо такий сигнал, що закінчується вода, відповідно, апарат показує. Доливаємо свіжої води. Четвірки. Маємо дві четвірочки. Найзручніша опція, де бак для води просто вибирається, ми його підносимо, підносимо до крана, набираємо воду. Нам не треба ні ліки носити, нам не треба ні апарат нікуди носити. Швиденько набрали води з-під крана, встановили бак на місце і апаратик тягне собі воду із бака для чистої води. Оскільки ми стоїмо зараз перед собою, бачимо ці дві четвірки, зразу з'ясовуємо принципову відмінність між ними. Річ у тому, що, по-перше, Е, ми вже в огляді е, мали детальний огляд ес те чотири із праскою, ес те чотири Iron. Ось тут <clears throat> внизу ви можете знайти лінк е, до того відео і подивитися досить детально огляд е, апарату. Бачите, він має слот, де ми підключаємо праску або, відповідно, підключаємо шланг для прибирання. І, відповідно, є у нас чи прасувальна станція, чи пароочисник для прибирання. Ось в цьому разі у нас підключений шланг для прибирання, і ми прибираємо. Ось. ес те чотири не має праски, але ми сюди праску і не можемо під'єднати, тому що ми маємо один єдиний вихід із апарату, це є тільки шланг для прибирання. І вибрати його звідси неможливо. Тобто до ес те чотири ми не можемо докупити праску і перетворити його на ес те чотири Iron, тому що конструктивно це неможливо. Це є принципова різниця між цими двома четвірочками в асортименті Karcher. Ще важливий нюанс із самим маленьким пароочисником, одиничкою. Він, відповідно, його кнопочка увімкнення є прямо на пароочиснику. Ми тут не маємо, не маємо можливості спочатку увімкнути апарат і потім подавати пару. Ось, наприклад, уже у двійці візьмемо в руки два шланги і поєднаємо, порівняємо їх. У це шланг ес се два, де апарат увімкнутий в розетку, він робить пару, і ми собі тут пускаємо пару, коли хочемо, і відпускаємо, коли хочемо її зупинити. Ще, до речі, у всіх пароочисників Karcher, починаючи від двійки, є регулювання потужності. Максимальний рівень пари, середній рівень пари і замкнений пістолет. Тепер ми взагалі не можемо його натиснути. Коли кладемо середній рівень, пістолет натискується тільки наполовину. Коли кладемо максимальний рівень пари, пістолет натискується на всю глибину. В одинички на ручному тримачі у нас взагалі немає ніяких клавіш, тому що пару ми пускаємо на самому апараті. Ось одним пальцем. Що ми хочемо прибирати, нам треба тримати в одній руці апаратик, в іншій руці насадку, тримати, натискати пальцем сюди і, відповідно, працювати іншою рукою. У нас зайняті дві руки, ось я тепер тримаю декілька секунд, мені вже досить незручно. Тому я раджу, особливо господиням, які цікавляться апаратами, все-таки в крайніх випадках розглядати ось ці найменші. Вони є класні, вони теж утворюють пару, вони теж прибирають, але прибирати ними дійсно зручно якісь маленькі площі, супермаленькі, які, ви знаєте, ви приберете буквально, ну не знаю, за п'ять хвилин. Якщо цим апаратом працювати більше п'яти хвилин, то це досить важко і втомливо. Починаючи вже з двійки, по-перше, апарати е, мають колеса, вони собі їздять по землі, шланги у них довгі, тобто він може стояти, стояти на землі, ми під'єднуємо шланг, ми під'єднуємо насадку для підлоги, або ми приєднуємо сюди насадочку для прибирання вікон. І за допомогою довгого шлангу, і сама довжина шлангу, помітьте, в одинички і в двієчки. Тобто це є зовсім різні речі, вона в три рази довша. І апарат може знаходитися чи на столі, чи на підлозі, і дозволяє все рівно зручно мити вікна. Його достатньо. Що стосується функцій, є, починаючи з двійки, в кожному апараті ми маємо таке місце посадкове для труби подовження, це є дві труби. Ми маємо теж док, таку док-станцію для, для швабри, і так само маємо місця для запасних щіточок, які є прямо на корпусі. Це ж саме є у четвірок, це ж саме є. У четвірок ще додається зручний отвір для додаткових мікро, мікроволоконних стяжок, які просто поміщаються в цей отвір. Це е, коротко стосовно відповіді на питання, е, що я можу робити із топовими апаратами, що я можу робити із маленькими апаратами. Загалом е, якіс, якісна продукція вся. Важливо дуже розуміти, що в Керхера є багато різних місць виробництва. Але що стосується пароочисників, це завжди Made in Germany. Весь асортимент пароочисників, починаючи із найменшого, закінчуючи найбільшим, Керхер виготовляє в себе на рідному заводі, знаходиться в землі Баден-Вюртемберг на півдні Німеччини. Відповідно, станом на тепер виробництво не перенесене десь в екзотичні країни, азійські, чи, наприклад, у Румунію. В Румунії Керхер станом на тепер виготовляє більшість своїх пилососів. Це все ще високоякісна техніка, звичайно. Вона нічим не уступає тій техніці, коли вона вироблялася в Німеччині, тому що контроль якості все рівно проводиться Керхер, але для кого є дуже важливе внутрішнє переконання, що Made in Germany це є щось супер і це є набагато краще, ніж Made in China, то в пароочисниках можете бути спокійні. Всі пароочисники Керхер це є Made in Germany.
Тепер е, я приніс тут купу цікавих речей. Є цілий ряд аксесуарів до пароочисників. Варто зазначити, що стосується пароочисників, Karcher є фактично світовим лідером в сегменті побутових пароочисників загалом і аксесуарів до них. Зараз ми візьмемо, і це, це є ще не всі можливі аксесуари, але все-таки. До праски маємо тефлонову насадку, яка закріплена на міцній металевій рамі. Це є алюміній, він є досить міцний, легенький одночасно. Що варто сказати про цю тефлонову насадку? На багатьох прасках, фактично на більшості прасок побутових, є тефлонове напилення. Це коли на прасці напилюють тоненький слой тефлону, і через деякий час тефлон на прасках інших виробників просто щухується, і ми під тефлоном бачимо метал. Власне, і тоді то місце втрачає ефект ховзання, ті місця із тим, де тефлон у нас відстав, збільшуються, і якість прасування втрачається. У цій речі ми не маємо просто нанесення тефлону, а це є тефлонова обтяжка із товстим слоєм тефлону. Тобто цей тефлон фактично, його теоретично можна щухати, але в побутових умовах я навіть не знаю, скільки це треба прасувати десятиріч, ну не знаю, може двадцять років, щоб його щухати. Треба досить інтенсивно прасувати. І він має відмінну якість ховзіння по всіх текстильних поверхнях. Ми маємо теж турбощітку. Власне, в комплекті має маленьку щіточку, таку ж саму, яка йде з пароочисником. Тут є е, всередині, всередині дуже простий механічний, скажімо, механічний ефект, коли пароочисник подає пару, шарик всередині приводиться в рух, і він дає ефект вібрації на цю щітку. Тобто, коли ми чистимо якусь поверхню, нам треба менше робити ефекту механічного рукою, а щіточка сама робить ефект е, відцентровий і відчищує поверхню. Дуже класна штука, випробована. Власне, оцей трафаретик в наборі іде тільки з топовими апаратами з асортименту, як, наприклад, ес сі чотири чи ес сі п'ять.
В менших, в менш потужних апаратах Karcher, в менш потужних пароочисниках він в комплекті не йде, але він теж доступний як додатковий аксесуар, і теж навіть з маленькими апаратами Karcher, з маленькими пароочисниками можна відмінно чистити коврики. Щіточки, це нейлонні щіточки, вони, звичайно, з часом можуть стиратися, але якщо не стираються, це не страшно, тому що ми маємо їх на заміну. І вони, до речі, дуже практично йдуть двох кольорів. Ці два кольори є не випадкові, не просто тому, що це є кольори бренду Karcher, чорний, червоний, а вони мають практичну мету. Наприклад, ми знаємо, що у ванні і в туалеті для прибирання ми беремо щіточки чорного кольору, а в кухні для варочних поверхонь чи для чищення витяжки ми беремо щіточки жовтого кольору. Таким чином ми собі маємо розмежовано, скажімо, чим ми де прибираємо, і ми випадково не змішуємо. Ми маємо теж щіточки металічні із латуні. Тут, наприклад, бачимо, для чого ми їх можна використовувати. Наприклад, коли у нас в грилі, решітка в грилі закоптилася, має якийсь нагар, має поганий колір, виглядає негарно, ми дуже швидко можемо за допомогою цієї латунної щіточки відчистити ці дуже-дуже стійкі забруднення. Із стійким нагаром, із стійким жировим нагаром, що фактично іншими механічними методами є дуже-дуже важко. Це би мала бути якась термоядерна хімія, яка виїдає очі, яка виїдає пальці і шкіру. А, тому е, латунні щіточки з цим дуже класно справляються. Ми маємо пару під тиском і ми маємо, власне, дію маленьких латунних дротиків. І це ми не можемо, відповідно, застосовувати до поверхонь, які можна поцарапати. Є ще один цікавий аксесуар. Е, приспособа для чищення текстилю. Що вона нам дає? Вона використовується із ручною насадкою. І е, з цього боку ми маємо маленькі отвори по всьому ряду, звідки виходить пара під тиском. З іншого боку ми маємо е, е, ворсинки. За допомогою комбінації цих двох речей, спочатку пари під тиском, потім ворсинок, ми можемо фактично ідеально відчистити, чи, скажімо, освіжити костюм чи пальто, яке в нас висить, можливо, воно трошки запилилося, можливо, воно не виглядає так, як ми хотіли бачити. Ми протягуємо парою по всій площі, а потім другою частиною збираємо цей ворс, який залишився на поверхні текстилю. Теж випробувано, і воно досить класно працює, наприклад, розглажування тюлі на вісу.
Коли ми маємо постірані тюль, їх можливо прасувати, але це є дуже довго і складно. А за допомогою пари і цієї приспособи ми можемо робити це швидко і приємно. Є теж мікроволоконні стяжки, які теж можуть зноситися. Наприклад, є в такому одному наборі. В такому одному наборі ми маємо дві мікроволоконні стяжки для підлоги, для маленької щітки. До речі, <clears throat> випробуваний дуже цікавий метод. Ми мали випадок, коли в кухні є крісла кругом столу <clears throat> і крісла світлого кольору, нові. І випадково під час обіду дитина розлила бульйон на це кухонне крісло. Використовуємо цю щіточку як насадку і маємо цю мікроволоконну обтяжку. І що відбувається? Відбувається наступне. Власне, ту частину бульйону, яка була мокра, ми увібрали просто кухонною серветкою паперовою, те місце, яке залишилося жирне. І це дуже класно робити, коли ще цей, скажімо, бульйон не потрапив глибоко у структуру цього крісла. Коли це сталося зразу. Ми мали цю мікроволоконну приспособу і зразу приблизно ось таким рухом, то місце, де цей був жирний бульйон, ми змогли увібрати у цю мікроволоконну тряпочку. Вона під температурою розчиняє жир і бере залишки вологи на себе. І таким чином її можна випрати, крісло залишається чисте, і потім мікроволоконна насадка залишається чистою після прання. Тут важливо знати одне при е, пранні цих речей. Е, всі мікроволоконні речі можна прати, звичайно, у пральних машинах при температурі шістдесят градусів. Звичайно, їх не можна прасувати, але що важливо, знати, що в такий цикл прання ми не можемо додавати пом'якшувачів. Якщо мікроволоконні обтяжки попрати із пом'якшувачами, вони перетворюються на одуванчики. Ці мікроволокна фактично розкриваються і вони вже не мають ефект той, який ми очікуємо від мікроволоконних речей. Тут ще дається дуже якісна, дуже високоякісна, теж із мікрофібри, така серветочка, яка може використовуватися універсально в побуті. Дуже класна штука. Це, напевно, <clears throat> із усіх аксесуарів є найулюбленіший і найпопулярніший. Це є насадка для прибирання вікна.
чи вікон, чи будь-яких скляних поверхонь. Що ми маємо, який ефект? А ефект насправді дуже простий і мега ефективний. Е, він працює із ручною насадкою, де апарат під тиском дає пару, і високоякісна, високоякісна стяжка, яка має добавку грані-, графіту, що відповідно запобігає утворенню розводів, начисто стягує наші вікна. Це можуть бути зовнішні вікна, внутрішні вікна, чи скло будь-якої, будь-якої, фактично, будь-які скляні поверхні, або навіть керамічні. Те ж саме розводи на керамічній плитці від водяного каменю ми можемо досить швидко забирати за допомогою такої насадочки. Це є такий, скажімо, досить короткий огляд, що стосується насадок. Варто тільки зауважити, що будь-які щіточки, які е, є доступні в, в упаковці із товаром Karcher, тобто в, в базовій комплектації, вони можливі всі для дозамовлення. Це є невичерпний перелік і невичерп-, невичерпний фактично асортимент оцих усіх аксесуарів. Це такий, скажімо, асортимент аксесуарів, які користуються найбільшим попитом, і е, за, за того ми хотіли про них окремо розповісти. Дякуємо за вашу увагу. Залишайтеся з нами, ставте лайки. Па-па, до зустрічі!